Печалька. Якісь буде біда, біда, огорчення. П'ятірка кубків, смуток, жаль. Ну, якось ви, я вам хочу сказати, ви якось дуже близько. Ні, ось тут, по цій карті, все ж таки, це не те, що ви накручуєте себе. Це дійсно якась така біль, дуже душевна біль, але є два кубки, є два источника, два, не знаю, може, дві людини, дві душі, яка вас підтримує. Але ви на даний момент на це не звертаєте уваги. Дуже велика біль і якось таке по відчуттю, що у вас оці два якісь кубки – це смисл життя, а ви зараз їх не бачите. Якось дуже сильно себе, прям мене прям аж четверта чакра аж прям заболіла. Така якась дійсно біль. Якесь таке. У кого такого нема, не притягуйте. Можливо, просто якесь розочарування, просто може бути таке, знаєте, невіра, якась невіра в життя. Отаке таке, знаєте. Ну, для моїх українських підписників, ті, хто на території України, воно, мабуть, сьогодення. І це, ну, це важко. Давайте подивимося причина яка. Ну, я ж кажу, якесь таке немає сенсу життя. Депресія, апатія, опустилися руки, не бачу шляху де жити, далі йти, як іти, немає якогось віри от такої. Ну, я вам хочу сказати, незважаючи на все оце состояння, все одно ви в середу все ж таки зрозумієте, побачите оці два кубки, які є, надія, оця надія, віра і надія оця є, вона, ви просто потім з часом ви зрозумієте і поймете це. І почнете далі двигатися. Да, далі. Життя продовжується. Якось так, знаєте, незважаючи ні на що, по дев'ятки жезлів, це, знаєте, втомлений, але не скорений. Оце воно. Якесь отаке буде. Надо держатися, надо йти по дев'ятки кубків, це, чи по дев'ятки жезлів. Це я можу. От, вже сил.